Всім привіт! І знову я, Віктор, і наш відпочинковий комплекс «Затишна садиба». Зараз я знаходжусь на нашому лавандовому полі. Всі, хто слідкує за нашими новинами в Фейсбуці або хто відпочивав у нас був, ті знають, що в нас є лавандове поле. До речі, світлини тогорічні ми виставляли в Фейсбуці, ось вони зараз. От, дуже чудові, люди залишилися дуже задоволені. Тому зараз хочу вас наперед попередити, бо багато хто не встиг, от, щоб ви приїжджали. Буквально сьогодні 17 червня 23-го року. От, буквально там ще 3-4 дні, і вона вже зацвіте всіми повними своїми барвами, і ви можете приїжджати на фотосесію. До речі, всі, хто в нас орендує будиночки і проживає, фотосесії безкоштовно. А всі, хто хочуть приїхати просто на фотосесію, телефонуйте, домовимося. Так що, так, лавандове поле в нас знаходиться отут ззаді за будиночками, з дуже гарним пейзажем, гарним виглядом. Тому приїжджайте в будь-який час, коли вам зручно. Ви отримаєте масу задоволень і залишите собі чудові світлини для вашої родини. Також, хто не знає, розказую, у нас є чудові будиночки, комфортні, повністю люкс з усіма зручностями. Є ресторан, бар, у нас є пляж, озеро, можна купатися, кататись на катамарані, на лодці, порибалити можна, є ліс, де можна прогулятися лісом. О, також у нас є і чани, дитячий майданчик, батут, теніс. Все є для того, щоб відпочивати і отримувати задоволення. Тому запрошуємо всіх на фотосесію в наше лавандове поле, на відпочинок в затишну садибу. От, бажаю всім успіху, Україна переможе і до зустрічі. Всім па-па!